Друзі, радий вас вітати. Я теж зразу скажу, що я з неприбуткової організації. От, щоб... Е, ну, я хочу вас привітати всіх з цим святом.
I also want to welcome you from a non-profitable organization.
Especially, first of all, I want to express my gratitude to uh, uh, our Indian brothers, uh, the Embassy of India in Ukraine, uh, тому що uh, йога і медитація, ми можемо, ну, всі, я думаю, погодяться з тим, що це uh, батьківщина йоги і медитації – це Індія. The uh, mother land of yoga and meditation is uh, India.
The motherland of meditation and yoga is India.
Uh, but I think uh, how the people, how the world live, lived before yoga and meditation come to U S S R, Ukraine. Як ми жили раніше до того, ну, коли ми не познайомилися, коли, от як поважний пан казав, що а, колись за йогу, за йогу, за карате могли е, тобі дати десять років. А як же ж раніше люди жили? Як же ж люди, мабуть, заїдали стрес? Може, може салом? От. <laughs> Якось люди з менталкою своєю справлялися. От. І попередні наші друзі, вони сказали про важливу річ, про любов. So I think that uh, the, and especially ancient scriptures says that the very important things of meditation is love. Була така, так. В кого була любов, друзі? Скажіть чесно. І от Писання в своєму і Бгаґавад-ґіта, і Бхагавата Пурана, і всі-всі святі, причому будь-яких традицій, і мусульмани, і християни, вони всі говорять про те, що любов – це дуже важлива штука. Іноді навіть кажуть, що Бог – це є любов. Чули десь таке? От. Причому наші браті, брати-сусіди, ну так, так звані брати, вони іменем Бога запускають ракети. Вчора чули? В сьомій ранку. От. І вони теж, ну, там теж про Бога щось згадують. Yesterday our uh, neighbor, neighbors also uh, uh, try to express their love to Ukraine, to Kiev, and bring, bring missiles. And uh, they also, sometimes we hear that uh, some people, spiritual people, like spiritual people, they say something about love. But is it really love when we say that God is love, uh, that God is good? How we understand this? So I think that now very important that uh, this organization, uh, uh, World Union, O O N, uh, bring the meditation, the yoga and meditation, and uh, like uh, instrument which can help us.
Дуже важливо, хоча ООН дуже зараз не, ну, не дуже поважаються, ми знаємо всі, що ООН називають <laughs> організацією, яка дуже складно, вона не може щось зробити безпосередньо. Але ми можемо подякувати все ж таки за те, що є вже близько десяти років, а, святкується Міжнародний день йоги, і зараз ми сьогодні маємо честь а, тут започаткувати традицію святкувати Міжнародний день медитації. І от коли ми говоримо, я думаю, що це інструмент, який нам теж дуже сильно допоможе. Може, ми цього не побачимо, може, наші онуки побачать, як йога і медитація, вони дійсно приносять мир. Не на словах. Не на словах дуже багато можна сказати. Можна сказати слово «любов». Всі можуть сказати слово «любов». Everybody can say word love, everybody can say word money, but who can make money? It is a little difficult. <laughs> It is not say, it is make something. Oh, so we know uh, very interesting uh, thing that uh, British people say that the love is uh, action. Любов – це дія, це дієслово, іноді кажуть. От, і м, як ми можемо медитувати, як ми можемо відчути справжню медитацію? Є різні рівні, дуже багато різних інструментів, але я, мені згадалася дуже важлива одна історія, вона дуже висока, це дуже high level spirituality, дуже високий, але я її розкажу з вашого дозволу. От, і зараз, я думаю, ми трошечки щось відчуємо. А, про Крішну тільки що казали. Про Крішна, да, дуже класно описували от наші духовні брати, про те, що його голос, його флейта, його вчинки, вони грайливі, а, його голос дуже прекрасний. Уявіть собі, яким голосом Крішна розповідав Арджуні, який це був голос. Ми коли записували аудіокнигу Бгаґавад-ґіта, то в мене постало питання, а яким же голосом Крішна казав Арджуні всі ці речі? Ну, це мав бути голос дуже приємний. От. І коли Крішна трошечки підріс, і він мав дуже коханих друзів, і він мав поїхати виконувати свій обов'язок, він мав стати царем і залишити своїх коханих друзів. Не просто сусідів, не просто товаришів, а це були його кохані друзі. Krishna had beloved, beloved friends, and he uh, may uh, delay their, his uh, beloved friends and going to Dwaraka and stay the king of this great kingdom Dwaraka. І його друзі запитали, а що ж нам тепер робити? Уявіть собі, кохані друзі перед розлукою, вони запитують, як ми будемо тепер без тебе? А Крішна, це, ну, іноді кажуть, його ім'я Мадан Мохан. Мадан – це Купідон, це Бог любові. Ну, кажуть, що діти народжуються із-за любові. І це сила, якій не можуть протистояти ніхто, ні тварини, ні навіть монахи, самі круті монахи. <laughs> <laughs> В них час від часу закінчується терпіння і вони народжують дітей. Така іронія долі буває. Ніхто не може протистояти силі Купідона, Бога любові, бо це його прояв. І, а, але Крішна відомий як Мадан Мохан, той, хто зводить з розуму самого Купідона. І уявіть собі його друзі, кохані, які були, мали розлучитися з ним. І вони його запитали, що нам, як ми будемо жити тепер? І Крішна їм відповів, займайтеся йогою, медитуйте. <laughs> When this beloved friends of Krishna ask, what we can do when you uh, passed away from us, what, what we can keep touch with you? And Krishna answered him, you can make meditation, you can make yoga. But it was not right, not correct answer. <laughs> Friends of Krishna was not happy. They said, oh no, <laughs> uh, because we are not yogi, and our problem is another. Because yogis meditation, they, uh, йоги, вони медитують для того, щоб пам'ятати про Бога. Бо ми постійно забуваємо, ми медитуємо дуже класно, пан Анупам сказав, на наші проблеми, а пам'ятати про Бога дуже складно. І є такий вислів навіть, не кажи Богу, що в тебе є проблеми, повернись до проблеми, скажи, що в тебе є Бог. Ну, така медитація, можете себе записати. До речі, не комерційна, безкоштовна мантра. От, не розповідай про <laughs> Богу про проблеми. От. І от Крішна порадив, ви можете пам'ятати про мене, бути на зв'язку, Nokia Connecting People, за допомогою мантр, медитації. Ом тад вішно парамам пада сада паш'янті сурайо, такі різні йоги, вони медитують. Але друзі Крішни, вони сказали, в нас зовсім інша проблема. Ми, у нас не проблема пам'ятати про тебе, у нас інша проблема. Ми тебе забути не можемо. And Krishna answered that uh, these friends of Krishna say, we have not problem of how we can remember about you. We have another problem. We cannot forget you. What we can do with this? And on this, Krishna says, I'm sorry, I cannot help you. Because your heart is so great, is so grateful, you have so big heart that it is the general wealth what you have. І Крішна сказав їм, що я не можу вам нічим допомогти, бо той скарб, що є в вашому серці, та велика любов, що ви пам'ятаєте і не можете забути. От ми не можемо забути про проблеми, ми не можемо забути про образи, які нам причинили. Ми... Це дуже складно, бо це все було, і це дуже складно забути.
От. Але, да, і Крішна сказав цим друзям своїм, що у вас таке велике серце, ви не можете забути мене, ви не можете забути про любов. І я не можу вам нічого допомогти, тому що те, е, такий скарб, таке серце, яке у вас є, це вже є найвища нагорода. Найвища нагорода, яка може тільки існувати. Той, хто пам'ятає, ну, в Бгаґавад-ґіті теж є такі слова, що той, хто пам'ятає про, про любов, той непереможний. Своїми словами я передав, але там є приблизно такі. Для того я не забутий, і той нікуди, ніколи не буде забутий мною, той, хто пам'ятає про мене. І от в цей день, друзі, я хочу вам побажати і вам, і всім людям, і собі, і сусідам, дальнім і ближчим, щоб навчитися ось так любити, отримати таке благословіння, щоб в нашому серці була така велика любов. І її не здобути. Є алгоритми, є певні практики, там різні палки, які допомагають, але а, жоден алгоритм він не гарантує, бо любов, вона не має гарантій. Ми всі це з вами знаємо. Не може бути якихось гарантій, де залізно тобі точно обіцяють, що ти завтра будеш любити. М-м. Прийдеться трошечки працювати і шукати постійно нові способи. І от я бажаю нам всім натхнення в цьому духовному пошуку, в тому, щоб не, ніколи не опускати руки. І що нам може в цьому допомогти, це от наше суспільство. Спілкування – це величний інструмент, за допомогою якого ми можемо обговорювати ці речі, пам'ятати про них. От я хочу подякувати ООН і всім причетним до того, що сьогодні ми зібралися, щоб говорити не тільки про проблеми, а про проблеми теж треба говорити. Треба вміти говорити про проблеми. Я недавно, знаєте, зрозумів, що треба вміти сваритися. Це велике мистецтво. Правильно сваритися, так, щоб не принижувати людей, а пояснювати свою точку зору. О, це дуже велике мистецтво. Тут і психологія, і йога, і вся внутрішня сила. От. Uh, so, my dear friends, I want to say uh, thank you, my grateful, and thank you to Embassy of India in Ukraine, Heartfulness Organization, Heartfulness, um, Indian community in Ukraine, that you uh, from year to year uh, connect us, and uh, we can help each other to member of general things, to um, making some sweets. Сьогодні буде дуже чудові пригощання, да, як можна показати свою любов. Можна багато чого говорити, а можна пригостити е, людей якимись стравами, хорошою вечерею. От, і сьогодні Ми теж це побачимо. І от я думаю, що на таку медитацію були спроможні наші пращури і наші бабусі. Це всім зрозуміло, людям всіх релігій, всіх конфесій, що таке медитація під назвою любов. Я бажаю вам всім саме такої медитації і не нижче. Коли ми медитуємо, давайте не забувати, що головна медитація – це любов, і як мати вона постійно медитує на своїх дітей, особливо коли їх двоє. Ой, медитація двадцять чотири на сім, без вихідних, без некомерційна <laughs> медитація постійно на свою кохану дитину. Давайте будемо цього прагнути і допомагати один одному в тому, щоб підтримувати нас на шляху любові. Бо в новій пошті написали «Україна – то любов». Дуже крутий стандарт, мені подобається. Дякую, друзі.
Дякую. Дякуємо, друзі, дякуємо, Расананда. А, друзі, ну і